Вітаю, друзі! Всіх в себе на каналі Садочок Мрії Надії. Сьогодні в мене е, покупочки а, мої в садочок. А насамперед мені б дуже хотілося е, подякувати е, всім дівчаткам, які мене підтримують, бо це в основному дівчата і чоловіків, звісно, але в основному це дівчата. <laughs> Можливо, дивляться і чоловіки трошки, але коментарі пишуть в основному дівчата. І це дівчатка багато дуже, які мають свої канали. Хочу всіх їх назвати, тому що їх не так багато. Ось це пані Зося, потім це Зоя Войцеховська, це Елечка і Наталочки з Київської області, <laughs> бо там не одна, Наталочка з Миколаївщини, Наталочка з Дніпропетровщини, Валентина з Одещини, Валя Мамрак, Наталочка з Прикарпаття, Світланка, Олена Козаченко. Всім вам дякую. <laughs> Це дівчатка, з якими ми постійно підтримуємо один одного, так скажемо, це дуже допомагає. А ще дуже хочу подякувати, дуже-дуже, тому що люди, які, ну, от уже які ведуть канал, вони розуміють, як важлива ця підтримка, як важливі лайки, як важливі коментарі, тому що YouTube тоді просуває відео, україномовні наші відео. Люди соромляться іноді думають, от я коли, знаючи себе, коли я ще, в мене не було в YouTube, я думаю, що я буду писати коментар, відвлікати ту людину, вона повинна мені відповідати. Ну, там, не знаю, чому пишуть, треба коментар з восьми слів. Ну, можна, як сказати, привітатися, подякувати, поставити смайликів та й все. Ось, якщо відео сподобалося і ви дивитесь постійно цей канал, то хочу дуже подякувати, звісно, без прізвищ. Це постійним, постійним моїм дівчатам, які коментують. Я всім дякую, хто дивиться, хто підписаний. Але я назву, хто постійно коментує, можливо, когось забуду, будь ласка, тоді вибачте. Бо це Лілічка, Любов, Світлана, Тетяна і ще багато, і ще дуже багато дівчат коментують, ну рідше, тому, тому так я запам'ятала, ну, саме більше ці імена і Віталій. Дуже вам дякую. І дякуючи саме цим коментарям, останнім у мене було відео, я знімала ем, е, як закрити паркан рослинками, і казала, що мені не вистачає там хвойних рослинок. І я е, вже, коли я так радію, що я випустила це відео, тому що я б купила зовсім інше. Так як я і казала, це були б, можливо, туї, але чомусь я не думала про ялівці. А дівчата мені в коментарях саме хтось, троє дівчат, хто, хтось іще з дівчат, які ведуть YouTube, але я зараз не згадаю, ну точно Лілія і Люба написали, що ялівці Надія краще. І навіть Лілічка мені підсказала, в кого можна їх купити. Я їй дуже дякую. Вона мені, ну, це написати отакі коментарі величезні, не поленитися. Дуже дякую за підказки. Я дуже часто не кажу, але я щось беру до уваги, те, що мені близько, те, що я розумію доречно. І дівчата дають доречні коментарі, але вони ж бувають іноді не знають яких-то нюансів моєї землі, нюансів моєї саме ділянки, але завжди якісь ці доречні, але просто я розумію, що воно на моїй ділянці не буде працювати. Тому я, ну як, я то дослухаюсь, але я не роблю, бо тому що це буде недоречно. За ялівці це було просто супер доречно, тому що ось ялівець Moonglow, я їх купила. Дуже дякую дівчаткам і до ялівця. Дякую всім, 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 хто підтримує не тільки мене, а весь україномовний контент. Дякую всім. Ось і ялівець Moonglow. З вами розпаковую. Вчора я привезла, така величезна коробка, але легка, видно, ґрунт легкий. Оце пакування я вам покажу. Замовила я п'ять штук. Ось дивіться, все воно аж до верхушки. п'ять штук, тому що це було по знижці. І я порахувала, що п'ять мені якраз підійде. І з вами розпаковую, ось вже верхушку я зняла. Знімаю тільки низ. Дуже гарно було запаковано. Вони так були вложені, як лялечки якісь, так вам скажу. Гарно запаковано. Картон у мене тепер. Тепер дивіться. Ось так. Кульочок. Дуже легкий ґрунт. Видно, якийсь торф, торфосуміш. О. Ну, в принципі, це ж хвойні дерева, я думаю, це їм видно підходить. До речі, з хвойниками я ще, ну так скажемо, не дуже, тому що на ви, тому що в мене їх дуже-дуже мало. Ось. Так запаковано, що і розпакувати, я вам скажу, тяжко. А не хочеться дерти. І чому саме ялівці? От, поки розпаковую, розкажу. Ялівець Moonglow, він нарощує дуже гарну, гарний щорічний оцей приріст за сезон. двадцять до двадцяти сантиметрів цей ялівець. Ось. Любить світло півтінь. Це то, що в мене є. Зранку до обід, там до чотирьох просто палюче сонце, а потім починається півтінь. Так що він видержить. Я не знаю, чи видержала це туя, чесно вам скажу.
Ось, ось так, дивіться, пухка земля, волога, е, сантиметрів, дивіться, десь десять, двадцять, десь якщо брати до макушки, мабуть, що тридцять. Ось. Все. Ось, дивіться, який прекрасний. Ось. Це найбільш яскравий блакитний ялівець, вічнозелений, щільний декоративний кущик з сріблясто-блакитною хвоєю. Вона така ніжна-ніжна. Він невибагливий і морозостійкий. Він ідеальний для живоплоту, так як мені і потрібно. Хоча він в мене буде переміщатися з кущами, я думаю, це буде давати якусь таку, так скажемо, як це кажуть, забула, як це називається. Ну, такі форми такі цікаві. Ось, і іще, до речі, він ну, витримує, ну, такі трошки якісь спекотні умови, помірний в нього полив, а от з туєю я не впевнена, що так би було. Ось, так що ще я прочитала, що ялівець виділяє такі фітонциди, які очищають повітря від хвороботворних бактерій, що мені добре, бо в мене сміттєвий бак через дорогу, їздять машини. Я тоді знімала, проїжджала машина, але я саме живу не біля центральної дороги, да, вони проїжджають, ну, може, в час декілька машин, це небагато. Але я вам скажу так, як у нас нема покриття асфальтованого, пилюка стоїть дуже-дуже сильно. Наприклад, якщо в мене відкриті вікна, я протираю кожен день підвіконня. Ось. Е, е, деякі дівчата мені написали, е, що поставте паркан. О, да ви що, я б з радістю, але купити ялівці і, е, і кущі – це не поставити паркан. Паркан коштує такі гроші, що це просто, просто, ну, неймовірно дорого. Тому це звісно. Але я ж кажу, якщо б мені не так головне, я не дуже там так придивляюся. А ось кущі, це ялівець, це буде окраса, просто окраса. І, знаєте, я якось я не люблю ці закриті паркани, ну, не подобається мені. Навіть якщо б у нас була змога, ми поставили б, да, ми б залили низ, але паркан поставили якийсь би все одно відкритий. Я не люблю ці бетонні стіни. Ну, не люблю, не знаю, так, ну, така, ну, я людина, я не люблю закриватися від людей, я дуже відкрита людина, у мене тут дуже багато покупців. Зі мною я там в городі, всі здоровля, здороваються, вітаються, поговорять зі мною, запитають щось за рослини можуть, можуть запитати, що я там продаю, що мені це добре. Ось, тому, що я ще купила до цього одразу? Таблетки від хруща буду купу-, кидати обов'язково, в мене там уже не хватає, в мене там три таблетки лишилося. Купила. Ось.
Потім, це в мене був обмін. Така малютка волотиста гортензія Ваніла Фрайз обміняла на свою Pink Diamond, вона була більша, ну але що вже зробити, обміняла. Ну, це така більш легендарна, да, дав, давнішня, так скажемо, вже гортензія, але хай буде. Коли я буду робити, як то кажуть, ем, як робиш біля паркану, перше це ти садиш те, що ти вже не будеш переміщати. Ну, так ми ж робимо поступове спадання. Друге, щось ми можемо посадити, якщо кущове, теж треба подумати, щоб потім не пересаджувати. І це можуть бути трошки менші кущі. А третє, ми вже можемо саджати щось таке, квіти, невеличкі кущечки, такі якісь, ось, що можна буде пересаджувати, міняти постійно. А це вже буде незмінне. Ще одна тема. Чому я не буду саджати ці ялівці наразі? Тому що це не, це не, це не мій посадковий матеріал. Я не знаю, що там, що там і як там. Погода зараз до сорока градусів. Згадуючи, я прикріплю відео, як я саджала в розсаднику, в розпліднику я купила кущі свої, всі там пухироплідник я саджала. І як було сплетено коріння, якщо хтось дивився і згадає з дівчат, я просто мусила його шматувати, щоб його розправити. Тому що, якщо не розправити коріння і воно буде з комом, рослина може взагалі загинути. А мені потрібно, а мої рослини, я ж розуміла, я ж їх перевалювала поступово з одного в друге, з одного в друге. Я знала, що в мене коріння розправлене. Я була впевнена на ці сто відсотків. Ну і дійсно, коли ж я доставала, ще в мене і земля лишалась, трошки там не доростали коріння. Тому, звісно, я б хотіла подивитися, але так мені не дуже хочеться, якщо чесно. Ну, зараз я пролью трошки, попробуємо, попробуємо вийняти. Ось. Але навіть не за того, якщо б коріння було і не дуже сплетене, може ще бути, треба перевірити. Там також було дуже багато добрив, оці пролонгованої дії в гранулах. Ось так, як перепелине яйце, а то й більше. Їх теж від самої шийки треба забрати. І ще, що я знаю, ну це я по туям дивилась, по ялівцям я подивлюсь, але я думаю, що це також само, що не можна їх оце заглубляти, от, от, от їх, садити на рівні. Ось так. Ну, я спробую, звісно, мені б цього не хотілося робити, але все ж таки, так. Ну, коріння ось продивляється. Мені кажеться, що воно здається, що воно доволі сплутане буде.
Ну, ви знаєте, ні. Ні. Ні, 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 бистро заставляю. Ні, воно не доволі сплутане. Але я дождуся, буквально через неділю має бути спадання температури. Е, відео буду, вряд чи буду я знімати. Е, я буду так само, там декілька ялівців буде на агротканині. Так само зроблю я е, для нього е, отвір. Хто не дивився моє відео, хоче подивитися, як я стелила агротканину, ну як робити оце за парканом, з агротканиною, я прикріплю відео в першому, посиле, по, по, з, першому закріпленому коментарі, як я саджала саме кущі. Так буду і ялівці. Буду робити отвори, давати добриво пролонгованої дії і таблетку від хруща. Гарно перші дні, звісно, перші дні, якщо не буде там дощити, перші дні я там через день я кущі поливаю. Ось, тому ось така у мене новинка і радість. Я щиро радію. От, і так буду я всаджувати, не заглубляючи ось їх. А там два, по-моєму, у мене буде, де я буду саджати не в агроволокно. Ну, можливо, коротесеньке відео я покажу, як я один саджаю. Подивимося, як розправимо коріння. Вже дійсно я покажу, як, яка там коренева. Дівчата, де я купувала щось таке, я не буду казати, я не знаю, тому що YouTube багато чого сприймає як рекламу, тому що приходять листи, буває, навіть фотографію якусь ставиш, і YouTube дуже на це реагує, ну, погано. Ось я, чи у описі не так десь щось напишеш. В общем, я вам тільки скажу, що я їх купила по сто двадцять гривень у, у... Мій телефон є, в Вайбері мене можете запитати, якщо. Е, ось так. Так що дякую за увагу. Е, до зустрічі. Всім дякую за постійну підтримку і е, гарного, гарних вам вихідних і вихідного, вже вихідного, <laughs> і е, мирних, тихих днів, щоб все всіх було гаразд, здоров'я, натхнення і до зустрічі в новому відео.
Ще трошечки заберу вашої уваги. Ось всі п'ять ялівців. Ось такий розлапистий більш, більш такий колоновидний. Ось такий ялівець. Прекрасні. Ще хочу доповнити, чому купувала саме через інтернет. Всі думають, я ж купляю все в місті. Такого посадкового матеріалу за таку ціну у нас в місті немає. І саме, хто займається хвойними, я питала, був великий посадковий матеріал. Мене це не влаштовує, мені це дорого. Чому? Всі знають, що я не працюю, на що я купила ці ялівці. Я відкладувала гроші, які продавала свої рослинки. Ось так я назбирала <clears throat> на ці прекрасні ялівці.
Ось гортензію я обміняла. Тому я <laughs> дякую своїм покупцям, що я маю можливість докупити якісь нові собі рослинки. Ось, так що ось такі п'ять прекрасних ялівців. Мій садочок, дуже надіюсь, що вони приживуться і все буде добре. От, все, це вже дякую вам за увагу і до зустрічі в нових відео.